Зроби кав'ярню для котиків із наліпок. Ну а ви напишіть будь-яке число від одного до двадцяти, щоб в наступному відео я зняла кімнату саме під цим номером. Давайте починати. Яке романтичне дерево. Візьмемо до нього таку штуку і бахаємо його в центрі кімнати. Віконця у нас одразу три. Вони у нас будуть зліва на стіні. І одразу зробимо перший столик для відвідувача. Диван приблизно буде тут, а зверху задоволений клієнт. Ми забули за столик і другий диван. Столик ось сюди. І поряд диван. Ці наліпки – це повноцінне збирання лего. Тільки наліпки. Так само розставляємо і другий столик. Наскільки виходить гарно, я не можу. І чому би нам не прикрасити стіну такою красою? Напишіть в коментарях, як вам такий дизайн. Ми маємо в наборі ще три такі маленькі картини, які чудово вписуються сюди. Наскільки воно гарно намальовано. Мені чомусь здається, що власник цієї кав'ярні сто відсотків трошечки художник. Піаніно нам уж точно не вистачало. Нехай воно буде біля цього естетичного дерева. Настав час зробити зону, де вариться сама смачна кава. Але кава сама себе не зробить. Для цього у нас є такі милі бариста. І недалеко поставимо ще одне місце з дуже задоволеним відвідувачем. Ще візьмемо столик та другий диванчик, які поставимо поряд. А по залу у нас бігають дуже дбайливі офіціанти. А придбати цей блокнот можна в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.